Ввечері тридцять першого липня американське видання Bloomberg з посиланням на власні джерела повідомило, що перші винищувачі F шістнадцять, на які ми так довго чекали, нарешті прибули в Україну. Зазначається, що зараз їхня кількість невелика, але надалі лише збільшуватиметься. На тлі цього повідомлення Кременчуцькі новини вирішили дослідити, що насправді можуть ці пташки. Отже, почнемо з технічних характеристик. Кількість пілотів варіюється від одного до двох в залежності від модифікації. Дальність польоту досягає чотири тисячі двісті двадцять кілометрів з зовнішніми паливними баками. На озброєнні винищувач має вбудовану гармату М шістдесят один «Вулкан» калібру двадцять міліметрів. Також на собі може переносити до дев'яти підвісних точок для ракет повітря-повітря, повітря-земля, бомб та інших видів озброєння. Як зазначають військові експерти, саме цей багатоцільовий винищувач ідеально проявить себе в Україні, адже здатний виконувати як оборонні, так і наступальні завдання. Завдяки системам на борту літак має чудову маневреність та високу бойову живучість. Також нещодавно видання Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела, припустило, що у комплект до винищувачів Україна від С Ш А має отримати ракети A G M вісімдесят вісім HARM класу повітря-земля, їхня дальність до ста п'ятдесяти кілометрів, а також вдосконалені ракети середньої дальності A I M сто двадцять AMRAAM класу повітря-повітря, дальність від сімдесяти до ста шістдесяти кілометрів, і ракети малої дальності A I M дев'ять ікс класу повітря-повітря з дальністю до тридцяти п'яти кілометрів. Сподіваємося, що ці літаки та ракети до них допоможуть Україні вибороти омріяну перемогу. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.